Кубок знову у Львові. Львівська «Енергія» у фіналі завдяки післяматчевим пенальті перемогла луганський Л Т К. І таким чином вдруге поспіль енергетики перемагають у Кубку України. Вітаю в ефірі Т Р К Львів і ви дивитеся футбольний огляд ПАС. Сьогодні у нашій програмі ви дізнаєтеся про таке. Карпати погасили «Зорю» і практично забезпечили собі прописку у прем'єр-лізі. Західноукраїнське дербі у Тернополі Нива перемагає «Скалу» завдяки другому пенальті. Обласний футбол. Червоноградський «Шахтар» поступається резервістам «Скали». Куликів та Самбір влаштували гольову перестрілку, а Новояворівськ не залишив жодних шансів Звенигороду. Карпати нарешті потішили вболівальників довгоочікуваною перемогою. Після чотирьох поспіль поразок зеленобілі здолали Луганську «Зорю» і таким чином практично забезпечили собі місце в українській прем'єр-лізі.
Довгоочікувана перемога львівські Карпати нарешті пригадали, як це перемагати. У рідних стінах вперше за шість матчів чемпіонату зеленобілі поклали до своєї скарбнички три цінні очки. Карпати на правах господаря влаштували гостям гарячий прийом і ще в першому таймі забили дебютний гол. Подача з кутового, виграна боротьба на другому поверсі і влучний удар Пластуна. один нуль.
Після поразки від «Арсеналу» психологічний стан команди не найкращий. Карпатівський футбол переживає кризу, але з неї треба виходити завдяки спільній роботі керівництва і вболівальників.
А після перерви львів'яни продовжують у тому ж дусі. Старання зеленобілих втілились у другий забитий. Це Голодюку вдався точний і потужний удар під перекладину луганчан. два нуль напередодні гри з Говерлою Карпати тікають на вісім очок від зони вильоту.
І далі говоримо про другу лігу та західноукраїнське дербі у Тернополі. Вчора Нива перемогла «Скалу», проте зробили це підопічні Ігоря Яворського з допомогою арбітра, який призначив аж два пенальті у ворота малиново-зелених. У зимовому міжсезонні Нива на вісімдесят відсотків змінила склад команди. Тернопільський клуб поповнили відомі в Україні та особливо у Львові гравці.
Це півзахисники брати Баранці, Андрій Кікоть, Тарас Яворський, нападники Ігор Мельник, Василь Товкацький та оборонці Віталій Романюк, Ігор Ільків, Василь Білий та Михайло Басараб. Цікаво, що усі вони в різні часи захищали кольори футбольного клубу «Львів». А тренер воротарів Роман Банчус і досі нерозлучний з формою вже неіснуючої команди.
Перш за все, це велика заслуга нашого губернатора Валентина Антоновича Хоптяна, тому що він не тільки, в принципі, ну, це його велика заслуга, що він запросив цих футболістів, тому що знайшли кошти більш-менш для тих футболістів, тому що зарплати, ви знаєте, футболістів вони не дуже високі в другій лізі. А для тих футболістів зробили, мабуть, виняток.
Те, що стрийській молоді у цьому поєдинку буде нелегко, стало зрозуміло у стартовій хвилини поєдинку. Досвідчені новобранці Ниви з перших хвилин почали атакувати ворота суперника, і вже на шостій хвилині господарям поля посміхнулася фортуна у вигляді пенальті. Борис Баранець скористався помилкою вісімнадцятирічного Євгенія Гладенця, відчув дотик руки і вчасно впав.
Якщо суддя поставив, значить він був стопроцентний.
До м'яча підійшов Андрій Кікоть, але переграти воротаря «Скали» Василя Шпука півоборонець не зумів. До речі, у минулому турі майбутній голкіпер «Карпат» теж відбив одинадцятиметровий удар.
Пенальті, на мою думку, не було. Там явно пан Баранець сам і... Не знаю, якось на фарті, напевно, відбив. Бачив корпус, як там ставив кікоть і потащив. Вже другу поспіль.
Далі Нива продовжувала атакувати, а гравці «Скали» оборонятися. Така незвична тактика малиново-зелених неабияк розізлила та здивувала господарів поля.
Всі спеціалісти відмічають, що команда «Скала» там грає в комбінаційний футбол. Ну, в принципі, ми побачили, що вони одна комбінація, то чим поскорше перебити центр поля. І сьогодні, якщо я навіть не замітив, що була команда друга на полі, у нас повністю була перевага, просто ми так, ту кількість моментів, яку ми створили, нам треба було просто реалізувати її.
У другому таймі футболісти Ниви додали в активності, були гострішими в атаці, натомість стрияни діяли на контратаках і могли використати свій шанс. Однак Василь Цюцюра програв свою дуель Андрію Новаку.
Важко було грати сьогодні в першу чергу в тому плані, що ти контролюєш м'яч, е, стараєшся создати якісь моменти, а Моршин гарно оборонявся. Ну і, чесно кажучи, в пару моментів їм просто повезло.
Далі футболісти Ниви атакували, а дорогоцінні хвилини збігали. Чудово у воротах діяв Василь Шпук. Злагоджено оборона та неефективно нападники Ниви.
Ми не змогли достойно замінити Тараса Кабанова, скажу відверто. От, Товкацький старався, до нього нема претензій по самовіддачі, по бажанню.
Але я думаю, що ну, він не так сьогодні зіграв, як ми хотіли, тому що він практично не виконав ту установку, яку йому давали. Тому що була установка чітка, що йдуть передачі низом, і він повинен замикати, йти на випередження на ближню штангу. Він цього не робив, на превеликий жаль.
Здавалося, гра так і завершиться безгольовою нічиєю, але арбітр поєдинку Станіслав Марулін з Нової Каховки додає до основного часу аж шість хвилин і немов чекає хоча б якогось приводу, аби знову догодити команді, яка так хоче вийти до першої ліги.
Будемо все робити для того, щоб команда потрапила в першу лігу.
На дев'яносто четвертій хвилині Віталій Романюк зміщується з правого флангу оборони до центральної зони і віддає пас Тарасу Яворському, який відразу ж впав і заробив пенальті. Такий момент сподобався навіть головному арбітру Станіславу Маруліну, який не приховував радості від можливості вдруге вказати на позначку. Тому зрозуміти емоції Романа Козака можна.
Я не знаю, ну, як то сказати, з таким суддівством, ну, то навіть не треба їхати. Просто як суддя додає шість минут, де такого не було, то смисл взагалі судити тебе? От і все. Я просто йому хотів чесно, дати в морду прям. От і все.
До м'яча підійшов Тарас Яворський, який не залишив жодних шансів Василю Шпуку.
Я знав, по суті, що Яворський буде на ударі бити, але я щось було таке відчуття, що удари по, це, по центрі воріт, ну, з таким ударом, звісно, я не зміг ніяк впоратися.
Перемогу футболісти Ниви святкували спершу з вболівальниками, а далі з Ігорем Ільківим, у якого напередодні народилася донька.
Я завжди відповідально ставлюсь до ігри, але так як ще донечка народилась, вона ще мені більше вдохновення принесла і було бажання, можна сказати, втричі, навіть і вчотири більше.
Цікаво, що за цим поєдинком спостерігав президент Пе Еф Ел Мілетій Бальчос, але після матчу функціонер чомусь відмовився прокоментувати дії арбітра. Можливо, це зроблять італійські куратори. Після цього матчу мені довелося зайти у роздягальню стрийської команди і побачити молодих гравців, в яких текли сльози. Звичайно, що з таким арбітражем про розвиток українського футболу не може йти мови. У цій ситуації шкода гравців «Скали», які роблять лише перші кроки у професійному футболі. І продовжуємо програму чемпіонатом області. Минулої середи завершився перший тур у прем'єр-лізі. Програму стартового туру закривали резервісти Стрийської «Скали» та Червоноградський «Шахтар».
Ще рік тому Андрій Тлумак захищав ворота львівських Карпат в українській прем'єр-лізі. Тепер Тлумак тренує зелено-білу молодь та паралельно підтримує форму у червоноградському «Шахтарі».
Я думаю, з тим проблем у нас не було. Довго, довго вмовляти не, не приходиться.
Окрім Андрія Тлумака, кольори обласного «Шахтаря» захищають такі відомі гравці, як Павло Онисько, Юрій Войтович, Роман Вергун та багато інших знаних гравців у нашій області.
У нас зібрався такий колектив, ми називаємо Ю тридцять три. Тобто кожен знає, що треба вигравати, там, заробляти гроші, задоволення. Ну, завдань таких конкретних, щоб там перше місце чи якесь інакше немає.
Такі зіркові суперники були додатковою мотивацією для резервістів стрийської «Скали».
На установці сказали, що проти вас будуть грати футболісти, які були в першій, в прем'єр-лізі, поігравши. І думаю, це їх мотивувало, і вони кажуть, через не можуть, через, я сказав, я би сказав, найкращу свою гру дали.
Справді, та гра, яку продемонстрували вісімнадцятирічні юнаки «Скали», заслуговує на повагу, а керівництво клубу може впевнено дивитися у майбутнє, адже кропітка робота тренерів починає давати свої плоди у резервній команді.
Повірте, та команда багатьом зробить конкуренцію. Я думаю, що вона буде все-таки, вони з кожним роком, ті команди на рік старші стають, все-таки вони мужніють так само. Так що молоді команди, гарна школа, працюють, тренера.
Рахунок у матчі відкрили стрияни. Микита Зайченко одним рухом поклав на газон двох гірників і віддав у вільну зону на Вадима Могилецького. Проти форварда почав фолити захисник «Шахтаря», однак нападник «Скали» не впав, а продовжував боротьбу до кінця, за що і був винагородженим голом у ворота іменитого голкіпера.
Нікіта Зайченко дав мені в зону вільну. Ну, я майже вийшов один на один і перекинув досвідченого воротаря. Приємно було забити.
Пропущений гол змусив гостей йти вперед та відігруватися, але свої три моменти досвідчені гості марнують.
Клас футболістів високий, а було стільки моментів, що мали використовувати, ми їх не використали.
За свої старання гірники таки були винагороджені. Після класної багатоходівки знаний форвард Павло Онисько відновив паритет.
Розіграли триходівку, попав туди, куди треба. І
Нічийний рахунок влаштовував обидві команди, але футболісти «Скали» та «Шахтаря» грали у цьому матчі лише на перемогу. Утім, виявити сильнішого у першому таймі не вдалося. Хоча після чудового проходу найдосвідченішого гравця «Скали» у цьому поєдинку Олега Дмитренка та його передачі Віталій Лазаренко якимось дивом не забив. Реабілітувався Лазаренко на початку другого тайму. Після пасу від Івана Сазанського Віталій в один дотик відправив круглого у ворота. Досвідчений Андрій Тлумак у цьому епізоді був безсилим.
Дуже гарні відчуття, зловив м'яч добре на ногу, получилось, сам в шоці, якщо чесно. Думаю, цей гол надасть мені впевненості далі в другій лізі.
Зрозуміло, що досвідчені червоноградці мали гольові моменти, але захисники «Скали-два» та воротар Андрій Слесь у цьому поєдинку були на висоті.
Саме перше, це дисципліна була ігрова, витримана з першої до дев'яносто п'ятої хвилини. Самовіддача футболістів. Ну і, як кажуть, навчання, що ми їх навчаємо, щось трошки нам виходить. Можна сказати, такі три основні компоненти, що дали сьогодні результат.
Мінімальна перемога над червоноградським «Шахтарем» резервістам «Скали» повинна додати щонайменше впевненості, а для досвідчених гостей ця поразка буде хорошим уроком у чемпіонаті. У другому турі знімальна група «Пасу» побувала у Куликові, де місцева команда приймала «Самбір». Обидва футбольні колективи у першому турі святкували перемоги. Тож у хорошому настрої підійшли до звітної гри. За поєдинком уважно стежив Василь Старецький.
Футбольна історія Куликова сягає ще далеких п'ятдесятих років минулого століття. Вже тоді команду в області знали і поважали. Роман Дмитрович сьогодні палкий вболівальник, а в минулому воротар куликівської команди. Він був серед гравців львівських Карпат та Кривбасу, однак більше десятка років був гарантом воріт місцевої команди.
Ще була стара Львівська область, як е, команди Золочева, е, ну, Червонограда, е, Сокаля, там, допустим, Яворова, Городка. Ну, то були ведущі команди, але Куликів ніколи їм не уступав.
Великих успіхів команда Куликова досягла у сімдесяті. Тоді скарбничка трофеїв поповнилася медалями чемпіонату області. Стала команда і володарем Кубка області.
З сімдесят третього року ми грали на першість області, взяли першість області. сімдесят четвертий взяли Кубок області. В сімдесят четвертому, сімдесят п'ятому році ми грали на Кубок України по Колосу.
Сьогодні у Куликові пишеться новітня історія футболу. Починаючи з кінця вісімдесятих, майже двадцять років тут на стадіоні не було вболівальника. Команда просто зникла.
На цьому місці, де ми стоїмо, росли бур'яни, паслася худоба, практично не було воріт. Це прийшлося відновлювати це все практично з нуля. Але завдяки людям, які допомагали і фінансово, і приходили тут на місце, фарбували загорожу, робили всі роботи щодо поля, нам вдалося це зробити.
Філософія народної команди Ф К «Куликів» проста і водночас дуже важлива – виховати здорову молодь. Формула була правильною, трофеї почали рости як гриби. дві тисячі восьмий рік – чемпіони області серед сільських колективів, дві тисячі дев'ятий – переможці другої обласної ліги, дві тисячі десятий – перша сходинка вищої ліги, дві тисячі одинадцятий – переможці новоствореної обласної прем'єр-ліги, дві тисячі дванадцятий рік – бронзові призери прем'єр-ліги, попри це фіналісти та переможці багатьох кубків.
В цьому році відбулися зміни. З минулорічної команди залишилося десь чотири-п'ять футболістів. Набрали нових футболістів, трошки молодших віком. От команда, середній вік команди у нас двадцять три двадцять чотири роки. І, як і завжди, ставимо максимальні задачі, тобто виграти прем'єр-лігу.
Сезон дві тисячі тринадцятого року команда знову розпочала з перемоги, обігравши вдома Доброгостів. У другому турі в гості до Куликова завітала амбітна команда еф ка «Самбір». Початок гри за господарями, вони вперто йдуть в атаку на ворота гостей. Вже в дебюті зі штрафного ледь не відзначився Мар'ян Бей. За кілька хвилин чудову нагоду забити гол втратив Назар Бойко. Атаки Куликова ставали все частішими та гострішими. Самбір поки захищався. На тридцять восьмій хвилині господарі таки домоглися свого. Атака лівим краєм завершилась влучним пострілом Анатолія Тітуніна. Щоб відновити рівновагу гравцям Самбора, знадобилося лише п'ять хвилин. Ігор Леськів з вигідної позиції розстріляв ворота Куликова. один один команди пішли відпочивати. Початок другого тайму повністю змінив малюнок гри. В атаку активно пішли гості. За кілька хвилин вони створили як мінімум три гольові моменти.
Вітер пішов. Так розгуб... та, розгубилися трошки.
Однак натиск самбірчан господарі таки не втримали. Під час кутового на добиванні Максим Козарєв зробив свою справу. один два попереду вже гості.
Кутовий м'яч відскочив до мене, просто-напросто пробив, не розраховуючи навіть на те, що попаде. Ну, сталося так, як сталося, добре, що попав, добре, що забив.
До завершення гри ще було багато часу. Тренер Куликова Степан Михальчук проводить кілька замін, і вони оживляють атакуючі дії команди. Активний Ігор Балох, підкарауливши захист опонентів, таки ловить їх на помилці.
Я прочитав, що защитник буде віддавати пас на вратаря, та я підійшов і перекинув його.
Забитий гол повернув господарям впевненість, і до кінця гри вони створили не один гольовий момент, аби вирвати перемогу. В одних випадках бракувало майстерності, в інших самбірчанам допомогла стійка. Бойова нічия два два.
Команда молода, може, й бракує того досвіду, бракує, скажімо так, людини, котра би могла повести за собою, підказати. Ну, але то справа наживна. Основне, що ми на правильному шляху, я рахую. Мене найбільше порадувало, що бійцівські якості, і будь реалізація, і, я думаю, і перемога би була.
Опір Кам'янка-Бузька нуль два, Соснівка Погонь Львів чотири нуль, еф ка Миколаїв Шахтар Червоноград чотири один, Куликів Самбір два два, Демня Доброгостів один нуль. Матч Скала два Рух Винники відбудеться першого травня. Після двох турів сформувались лідери Гірник Соснівка і Миколаїв по шість пунктів. Поки без перемог Доброгостів, Червоноград, Опір та Погонь.
І далі говоримо про першу лігу. У групі А стартовий матч на рідному стадіоні проводив новояворівський «Гірник». Попри те, що команда у цьому сезоні відновила виступи на обласній арені після кількарічної перерви, саме цьому колективу фахівці пророкують одне з призових місць за підсумками чемпіонату. Наскільки виправдовують ці сподівання новояворівські футболісти, бачив Василь Тріска.
І все-таки «Гірник». Саме на цій назві зупинилися нові власники Новояворівського футбольного клубу, оскільки за часів функціонування підприємства «Сірка» еф ка «Гірник» досягав найкращих результатів у своїй історії і не лише на обласній арені. Тепер керівництво команди прагне поступово підняти новояворівський футбол до колишніх висот.
Хлопці зацікавилися, тому що вже років п'ять-шість не було новояворівського футболу такого рівня. І вони розуміють, що відповідальність на них є дуже велика. Задача стоїть – це призери, тобто перше, третє місце. Ну, якщо попадемо в п'ятірку, це на перший рік також не буде погано.
Об'єднали усіх навколо ідеї відновлення футбольної команди у Новояворівську керівники місцевої влади та районної федерації футболу.
Міська рада до цього долучається, завжди ми це підтримуємо, стараємося це підтримати фінансово. Також у нас і в районному бюджеті є закладена якась частина коштів для, для цієї команди. І нам, нам вдалося зібрати докупи цих меценатів, в принципі, це була їхня ініціатива, але ми це підтримуємо.
На стартову домашню гру сезону новояворівські футболісти вийшли з гарним настроєм, перемігши на виїзді Судову Вишню три нуль. Вагома частка у такому успіху «Гірника» належить його відданим уболівальникам, які підтримують команду не лише на власному стадіоні.
Група підтримки базується на певних людях, які стараються вболівати за наш Новояворівськ, оскільки в нас довгий час не було футболу. І в нас з'явився футбол Новояворівський, дякувати Богу. Та й вболіваємо, вболіваємо, та й вболіваємо.
Бурхливо підтримували своїх улюбленців фанати «Гірника» і в матчі проти еф ка «Звенигород». Вже з перших хвилин гри кілька десятків найпалкіших вболівальників погнали господарів вперед. Після кількох пристрілок з дальньої дистанції Новояворівськ таки забив, щоправда відзначився Юрій Майгер, перебуваючи в офсайді. Справедливо незарахований гол надихнув еф ка «Звенигород». Минулорічні переможці третьої обласної ліги провели кілька проникливих контратак, проте у завершальній стадії надійно діяв воротар господарів Назар Сасич. Не досягши успіху таким чином, команда тренера Сергія Чуби повністю сконцентрувалась на грі від захисту в кілька ешелонів. Господарі атакували неспішно, прагнучи кожен епізод розіграти до вірного. Діями «Гірника» попереду керував відомий форвард, гравець кількох команд майстрів, вихованець новояворівського футболу Роман Каракевич, який, попри бомбардирські функції, виконує в клубі роль граючого тренера.
Тут всі з Новояворівська, хлопці, з ними я разом виріс, грав у футбол трошки. Так, доля занесла мене на великий футбол, вони так теж пограли, але обласний. В принципі, ставку робимо на своїх вихованців, є молоді гравці, є опитні гравці, яким вже за тридцять років такий сплав молодості і старших.
Господарям вдалося відкрити рахунок ще до перерви. Більярдним ударом в самісінький кут влучив Богдан Фостаковський. Після цього епізоду стало зрозуміло, що перемогу гірник вже не випустить. У другому таймі домінування новояворівців на футбольному полі було більш ніж очевидним. Від мережева атак команди Романа Каракевича стало настільки гаряче, що фанати господарів роздягнулися до пояса у відносно прохолодну весняну днину. Подвоїв перевагу гірника Дмитро Кондра, який довершив комбінацію партнерів в один дотик. У цій атаці брала участь півкоманди Новояворівська. А крапку у матчі поставив Тарас Балабух, який вийшов на заміну, вибравши правильну позицію на добиванні. три нуль – більш ніж переконлива перемога гірника, причому вдруге поспіль з таким рахунком.
Друга гра в ролі головного тренера Гірник Новояворівськ, трошки, знаєте, незвично для мене, бо зараз на полі, знаєте, грав в футбол, а то так ще до того граючий тренер, знаєте, трошки тяжко, знаєте. Ігрою задоволений, при своїх болівальниках було гріх не виграти сьогодні, три нуль відкриття було, в принципі, переіграли суперника по всіх параграфах, перебігали. То, що одне брак трошки техніки при завершальних атаках, могли більше забити, ну нічого, будемо старатися.
Звичайно, розстроєні, але будемо робити висновки, будемо працювати в напрямку того, щоб виправляти ті помилки, які були сьогодні зроблені. Структура Ф К «Звенигород», вона на сьогоднішній день є в стадії формування, і я так само хочу сказати, що і команда є в стадії формування. Думаю, що це не є той склад, який буде закінчувати сезон, будуть люди, які будуть укріпляти ту команду.
Інші результати підгрупи А: Ф К Яричів, Погонь один нуль, Лапаївка Вишня п'ять нуль, Думна Ременів Добросин два нуль, Богун Броди Городок три один, Комарно Великі Мости три два. У трійці лідерів Лапаївка, Новояворівськ та Комарно. У них по шість очок. У підгрупі Б Стебник Жидачів нуль три, Пісочна Раденичі один два, Гордиславичі Бориничі один два, Розділ Острів п'ять нуль, Торчиновичі Старий Самбір Глібовичі шість нуль, Гніздичів Східниця нуль нуль. Максимальну кількість очок у групі Б набрали команди Жидачева і Торчинович.
А у Щирці стартував турнір на Кубок Галичини. Участь у змаганнях взяли команди із Золочівського, Миколаївського, Яворівського та Пустомитівського районів. Цікаво, що кожен з колективів носить горду назву «Галичина». Ще одна умова змагань – продемонструвати цікавий і захоплюючий футбол. Якій з команд це вдалося зробити краще, знає Василь Турків.
Кажете, нема у нашій області справжнього галицького дербі. Чотири команди з гордою назвою «Галичина» з усіх куточків Львівщини розіграли у Щирці між собою ось цей красень кубок. Результат – багато позитивного настрою, справжня чоловіча боротьба і непоступливість, які личить кожному дербі. І як таке видовище можна пропустити?
Вдома ніхто не сидить, всі на футбол. Пішки, на велосипеді, машиною. Підтримку команді Щирця гарантували як вболівальники з досвідом, так і найменші глядачі. У півфіналі господарям протистояла команда з Кам'яноброду.
Півфінал, те, що ми грали з командою Щирця, міг заслуговувати на фінал турніру.
Дійшло до серії одинадцятиметрових, в якій більше пощастило гостям.
По пеналькам ми і від Оборошна програли в Кубку району, потім від Лапаївки програли. Нам наразі по пеналькам нам не щастить.
Зустрілися два рівні суперники, і була непогана гра, і показали всі гру, що з нашої сторони, що з їхньої сторони.
Тим часом ще один трилер розігрався у другому півфіналі. За право зіграти у фіналі посперечаються Заставне і Мала Горожанка. Команду із Золочівського району вперед веде п'ятдесятитрьохрічний Степан Богуславський.
Опит то є опит. Вік віком. Ну, та допомагаю. Вже, скільки вже казав, вже все, вже закінчую з футболом. Я як кожен рік кінчаю, так і не то по сьогоднішній день не вон закінчу.
Тримати переможний результат не вдається, і Горожанка зрівнює рахунок. А у футбольній лотереї на висоті воротар Горожанки Олег Матвіїв.
Чуйка, чуйка, чуйка. Це в мене така своєобразна чуйка.
У господарів поля свято капітан команди Олег Морський відзначає день народження. Кращого подарунка, ніж перемога, годі й придумати. Голи Ігоря Тимура і Максима Сидоренка приносять Щирцю вікторію у втішному фіналі.
Забили два голи. Шкода, що не забили в першій грі.
Поки учасники турніру фотографуються з трофеєм, на полі боротьба за право повести кубок додому. І вже втретє переможця повинні визначити одинадцятиметрові. Міцніші нерви виявились у команди з Миколаївщини. п'ять чотири і кубок їде в Горожанку.
Зразу сказав, що я буду бити п'ятий, останній. Мені казали четвертий, я сказав, що буду бити п'ятий.
А далі було нагородження команд і радість переможців. Не обійшлось без душу шампанським.
Галичина є найкраща, бо ми є галичани, і галичани завжди були, мають перемагати.
Початок турніру з гордою назвою Кубок Галичини покладено в Щирці. Є сподівання, що попереду нас чекає ще безліч таких захоплюючих галицьких дербі.
І на сьогодні це все про футбол. Ми з вами зустрінемось рівно за два тижні. Я нагадаю, що партнер програми – це спортивно-оздоровчий комплекс «Святослав». Веселих та приємних вам свят!